Всім привіт! Страшно, ні? З вами Пашанчик і Пашок. Так, Пашанчик. Не очікували мене першого побачити? <laughs> Очікуйте. Сьогодні я хороший і зробив Пашкові малесеньку поблажку. Нехай він собі трошки виспиться, трошки набереться сил, а то він бідоська ось така навіть нічого не встигає. Все йому на купу, все з рук падає. І я такий герой вирішив йому допомогти. Так, всю програму <laughs> з Дмитрієм Нагієвим. Цілий випуск буду вести я. Кому не подобається, тому сподобається. На дворі така погода, душа цвіте, розумієте? Душа цвіте. Хочеться десь вийти, попити кефіру попити, так, кефіру попити, сімушки подзьобати. А я сиджу тут і знімаю це відео. Я знімаю для вас. Так, для вас я знімаю цей випуск. Аби ви знали, як я жертвую. Але то нічого. Терпець зірветься, і я піду разом із камерою на двір і буду малювати із сімушками в руках. В одній сімушки, в другій кефір. А чим малювати буду? Ай, неважно. І спонсором цього показу є весна. Весна. Весна! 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 Пашок, ти ще там спиш?
Пашань, дай мені спокій, дай мені виспатися, бляха-муха.
Пашок!
Ой.
Я думаю, що негарно буде, якщо я зніматиму його в трусах в ліжку. <laughs> Хоча я це можу зробити. Але ні. Ні, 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 ні. Ні. Коротше, що я весь час про себе та й про Пашка? Хто там виграв був? Ага. І у конкурсі цього разу виграв ось цей парнішка. Ні, ну ви замітили, що в нього на задньому фоні? Придивіться. Тайний агент
Рошен.
Піпли. Піпли. Якщо вам сподобалась ідея із таким проведенням конкурсу, методом голосування, ви кладете лайки, але лайки тут не поможуть. Ви краще мені пишіть в коментарях, у групі або мені навіть в повідомлення свої ідеї, якщо у вас є якісь свої дороботки, свої ідеї, пропозиції. Бо з одного боку накручувати голоси не файно, там хтось не хоче взагалі накручувати голоси, хтось хоче накручувати голоси, бо хоче виграти. З одного боку це ніби і нормально, і з другого боку і ненормально. Тому я хочу, щоб воно було як одним добре, так другим добре. Наступний конкурс я буду проводити також голосуванням, але голоси враховуватимуться лише тільки тих, які підписані на мою групу. Так, це, звісно, мені добре, але тут нема накрутки, тут же усі на рівні. Як там Пашок весь час сказав перед тим, як починати малювати? Ану, нагадайте мені.
А, поїхали, так? Ха, я скажу, погнали. Погнали.
I've been looking for a way out, running around with my head down, my pride in the ground. They told me I was only.
Народ, ви чуєте, яка в мене, коротше, зараз музика грає. І завжди, коли я малюю, в мене появляється дуже багато різних думок. Так, це зараз Пашанчик говорить. В мене думок. Так. І хочу дати вам три запитання, на які ви відповісте під відео. Що для вас таке щастя? Щастя. Але серйозно відповідайте. Якою повинна бути ваша друга половинка? Це стосується і пацанів, і дівчат. І чи можна їсти жолуді? Поїхали.
Running around with my head down, my pride in the ground. They told me I was only burden bound. Now I walk the line on the higher ground, my pride in the ground. I keep running in circles. I keep running in circles. I keep running in circles.
Ви ще тут? Не зачекалися? Та й правильно, ось вам портрет. І, звісно, як Пашанчик буде без своїх карикатур? Ну та, тож, Пашанчик не Пашанчик. Тримайте ще від мене ось таку карикатуру.
Леді і джентльмени, ласкаво просимо всіх на канал обох Пашків, де знайдете портрети і сміх, або і те, і те в одному малюнку. Кажу вам від Пашані шарж, на перемогу в кожного шанс. Робиш репости, береш у конкурсах участь і рахуй, що наполовину ти вже виграв портрет свій. Фортуна любить тих, в кого хороша чиста карма, підпишись, і твоя карма стане чистою, мов капля моїх сліз, коли ти не підпишешся. Ой, народ, піпли, друзі, підписники. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете надалі слідкувати за моїми новинами, ви підписуйтеся на мій канал, про що я читав в репі. Підписуйтеся на спільноту, кладемо лайки, запитуємо мене і Пашка, який зараз дрихне, пишемо всякі коменти цікаві під відео, ага, і дайте відповідь на мої питання, які я вам задав. До наступного відео. Чао, бамбіно.